Оскільки наші рефлективні сумочки, які мають світловідбиваючі здібності, в основному мають сіру основу, ви маєте можливість додати трішки яскравих кольорів із нашими світловідбиваючими ремінцями. Це наші новиночки. Є і блакитний, синій, помаранчевий, жовтий. А можете замовити звичайний сірий, і він також буде дуже гарно поєднуватися із такою сумочкою рефлективною. Це такий базовий набір, сірий із сірим, але яскраві кольори, які ж вони чудові, як вони гарно поєднуються із такою красивою сумочкою. Давайте, наприклад, візьмемо помаранчевий яскравий, щоб вас було дуже гарно видно. На сайті запропонований ремінець сірого кольору. Він є базовим, але ви можете обрати будь-який з нашого асортименту. Мені здається, помаранчевий теж буде дуже-дуже гарним. Сумочки крос-боді ми відшиваємо вже достатньо давно із рефлективної тканинки, щоб додавати вам видимості та безпеки. Ви виглядали стильно, красиво і почували себе максимально в безпеці. Ремінець можна підтягнути, він 1,50 м довжиною, я підтягую особисто собі. Така красива сумочка. Тут у нас принт метелики, бірочка має світлонакопичувальні здібності, буде сама по собі світитися в темряві. Ззаді є кишенька для ключів, всередині дві звичайних кишеньки, одна на замочку. Замовляйте наші світашки та носіть. Бережіть себе.